Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину.
Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо Богом серці свого, Христос родився, славімо Його.
Навіть у такий тривожний час українці бережуть свої традиції, передають їх із покоління у покоління. Традиційно у ніч з 24 на 25 грудня українці зустрічають святвечір. Господині готували 12 пісних страв, а по хатах ходили колядники, щоб привітати господарів з народженням Ісуса Христа.
Віє вітер з гір та до нас у двір, проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити не тужити, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе вашу тішило оселю.
Дякуємо.
А в останній день року святкується День преподобної Меланії. В народі відомий як Маланка. Цей вечір називають щедрим, бо українці вірили, чим щедрішим буде святкування і кутя, тим краще сім'я житиме в новому році.
Під обрусом сіна, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі. Йде у нас у гості щедрий, добрий вечір.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб дім фінанси мав, щоб веселий сміх лунав.
Щоби були щедрі бали, щоби енки всі пропали, щоби модулі і тести не могли би сум принести.
Щоб в гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще у парі, в хаті з мрамору камін та басейн хоча б один, щоб гідромасажер в джакузі, щоб Хеннесі бовталось в пузі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, та й почала шебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, газду з хати, маєш радість біля хати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить Маланочка.
Господаре, господарочку, пусти до хати Маланочку.
Пустіть до хати, щоб погріла п'яти.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі, погріти плечі.
Наша Маланочка з Коломиї, сходи, припіч миє, їсти зварить, ще й накриє.
Ой, господар, господарочку, впустіть в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, в хаті нічого не пошкодить. Як пошкодить, то й помиє, їсти зварить та й накриє.
Нехай заходить.
Наша маланка обманиця, на споді штани, зверху спідниця. Наша маланка не дівоча, на ній сорочка поробоча. Наша маланка господиня, усе у неї верху на долину. Стояли миски під лавкою, поросли муравкою.
Хто там тупає?
Та то наша коза, пустіть їй погрітись, а то в неї вже і копита, і роги змерзли.
Та вона на всю підлогу попсує, вазони погризе, не пускайте.
Та вона у нас така мила, така хороша, така розумна.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там лягає. Де коза туп-туп, там жито сім туп. Де коза рогом, там жито стогом. Де коза хвостом, там жито хвостом.
Ну то заводьте.
А продайте мені козу.
Ну то купуй, як гроші є.
А вона молода?
Ну, майже молода, дає відро молока в день.
Ага, відро. Ну дай її роздивлюсь.
Мою козу защіпати? Покажіть гроші.
Гроші? А вам у гривнях?
Чи в доларах?
Чи може в євро? Десь тут були.
Певно, в маршрутці загубили.
Ну, я думаю, нам тут заплатять, якщо ми станцюємо.
Так. Ні.
У вас
Лишенько, ведмідь козу вкрав.
Майже нашу, майже молоду козу вбили. От дурень, що тепер робити? Тепер хіба що шкуру обдерти.
Та де ж майже живої, майже молодої кози шкуру дерти? Лікаря покличте, хто тут лікар?
Я медсестра з команди доктора Хауса. Хто тут хворий? Я вчилась у лікарів старої науки. Всі болячки лікую. Ой, а ця хвороба мені не знайома. Ну що, попробуємо дати йому укола.
Коза попала в преисподнюю.
О, коза! Але й стара. Фу, аж порох з неї сипеться. Нічого з неї не візьмеш. Хіба що ну можна душу. О, привіт, коза.
Що тобі треба?
Ой, ну в тебе є щось таке, що мені подобається.
Ой, та в мене багато чого є. Краса, талант, молодість. Що тобі треба?
Ой, ну мені потрібно тільки одне. Твоя душа.
Ой, та в тебе стільки грошей нема на ту душу.
А скільки треба?
Жени всі гроші.
Ну, всі так всі. Так, фальшиві, так. А ні.
Покажи!
Перше товар мені покажи, і будуть тобі гроші.
На!
От коза, от цапова душа, обманула мене. Ну нічого, в наступному році вона моя.
Що ж робити? І коза майже молода була, цікава. А може перевірити?
А!
Де?
Де? Де?
Василь, коза знайшлася!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати, добрим людям добрим словом, з Новим роком вітати. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Василь, коханий!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.